Богу, брати і сестри.
Слава Господу!
За велику Божу милість дякуємо Богу сьогодні, що Бог дарував нам такий приємний, благоприємний день, що ми можемо бути перед лицем нашого Господа, славити Його святе ім'я, бачити один одного, молитися один за одного, молитися за наших дітей, за нашу Україну. Нам Бог дарував цей день, і цей день сьогодні є наш. Ми не знаємо завтрашнього дня, що нам принесе завтрашній день, але сьогодні нам Бог дарував таку милість, що ми є живими, здоровими перед Його святим лицем. І це є важно. Важно те, що ми сьогодні можемо славити Його. Важно те, що ми можемо величати ім'я Його. Ми бачимо цей світ, він лежить весь в злі. І де не глянеш, навколо зло. Я бачив таке опитування, мені попалося, знаєте, соціальне. І християни роблять такі опитування час від часу, ходять от по городі і питають, чи віруєте ви в Господа. І, на жаль, дуже-дуже мало таких є людей, які кажуть, що да. Навіть є такі: «Ні, я християн, я не вірую, я православний». Я думаю, який ж може бути православний, як ти не віруєш в Господа? Люди просто не розуміють навіть і повністю слів, значення тих слів. І ми бачимо, що сьогодні дійсно світ лежить в великому злі. Перед приходом Христа ми бачимо, що таке відбувається, що, я думаю, навіть за атеїстичних часів і то, я думаю, більше людей було таких, які сказали б, що вірую в Господа, а хоч і боялися. А сьогодні є така свобода, ну, люди просто далеко. Хтось усміхнеться, хтось просто пройде, хтось просто каже ні. І дехто, дуже-дуже мала частинка, каже, що вірує в Господа. І ви знаєте, це є на сьогоднішній день дуже печально, що на сьогоднішній день дуже мало є людей, які сьогодні вірують в Господа, які сьогодні не стидаються сказати, що він є християнин і вірить в Господа. Це є останній час, але нам треба в цей час бодрствувати. Ми бачимо, що свобода, вона є свобода для всього, є свобода для Слова Божого, воно проповідується, бажаючі можуть чути Слово, бажаючі можуть каятися і служити Богу. І є свобода і для лукавого також. Ті люди, які сьогодні водимі злим духом, вони також використовують цю свободу в своїх цілях. І ми бачимо, що свобода, вона є як і для добра, і так і для зла. Але нам треба триматися добра, доброго, нам треба триматися нашого Господа, який бажає нам добра, який бажає нам спасіння, і щоб ми були з Ним, щоб ми були з Ним завжди. І ви знаєте, Бог для того і пішов на хрест, Бог для того віддав своє життя, щоб викупити нас від того зла. Я собі думаю, не раз роздумую, якби Христос не прийшов на землю і не помер, нас би давно вже б не було, ворог би давно вже нас знищив би, не було б навіть і не планети Земля, і не людства. Але Господь своєю жертвою прийшов і викупив нас від того зла. І ми сьогодні є на цьому місці, славимо нашого Іскупителя, слава Йому. Ви знаєте, як приємно славити Господа, як приємно, знаєте, служити Йому. Але ми бачимо останній час, і треба бодрствувати на кожному місці.
Я хотів би зачитати послання апостола Павла до римлян, першого розділу, з 16-го віршика і нижче такі слова, які записані в Святому Письмі. «Адже я не соромлюсь радісної звістки Христа», апостол Павло говорить, «тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри в віру, як написано: а праведний вірою житиме буде. Оскільки гнів Божий з'явився з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. Тож Його невидиме, Його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Адже, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили на подобу тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословений навіки. Амінь. Тому Бог віддав їх на гріх ганебним пристрастям. Їхні жінки замінили природне єднання на протиприроднє. Так само й чоловіки залишили природне єднання з жінкою, розпалюючись своєю пристрастю один до одного, чоловік із чоловіком, роблячи ганьбу і самі собі пожинають належну відплату за свій блуд. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розуму, щоби чинили те, чого не личить. Вони сповнені всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечок, підступу, поганих звичок, пліткарства. Вони наклепники, богозневажники, напасники, зухвалі, горді, хвалькуваті, винахідники зла, непокірні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, непримиримі, немилосердні. Вони, знаючи про суд Божий, що ті, хто таке чинить, варті смерті, не тільки продовжують це робити, але й схвалюють інших, які таке чинять. До цього місця. Ми бачимо, апостол говорить про радісну звістку І яка це є Божа сила. І дійсно, апостол говорить Павло: я не соромлюсь Божого благословіння, благовіствування. Я не соромлюсь розказувати про Бога. Я не соромлюсь свідчити про нього. І ми бачимо, що апостоли, переносячи всякі трудності, всякі зневаги, побої, смерть, трудилися і несли цю благовістку. Ми бачимо, що всьому є якийсь початок і всьому є кінець. Ми бачимо, що гнів Божий, він приходить на всяке непокорство, на всякий гріх. Ми знаємо дуже прекрасно про Содом і Гомору, що вона була спопелена огнем. Господь наказав нечестивих за їхнє беззаконня. Ми бачимо, що цей час пройшов, і всі про це пам'ятають, всі про це знають, але приходить час, і ворог спонукує знов людей творити те ж саме. І знов ми бачимо, приходить час, чого раніше не чули, можна знов почути. Що раніше було стид і ганьба, сьогодні воно узаконюється. Ми бачимо, що ворог діє і робить свою роботу. І в наш час сьогодні це є. В іншому місці написано, що ми знаємо, що було з Содомом і Гоморою. Ми знаємо, що було з першим світом, який був потоплений водою. І ми знаємо, що в останні дні земля зберігається для огню. Буде також все попалене. Діла і земля, все на ній згорить, написано. Чому? Тому що люди далеко-далеко дуже відступили від Господа. І ми бачимо, що чекає тих людей, які сьогодні далеко відступають від Господа, які чинять беззаконня. Ми бачимо, який сором робить кожна людина, яка відступила від Господа. Як розум перевертається людей, і вони думають, що це правильно, вони думають, що це добре, тому що там же в тих серцях панує ворог. Він веде тих людей, і вони роблять всякий срам. І знизу перечислюється всяка зажерливість, всяка гордість. Ми бачимо, що воно лежить рядом, воно все способствує цьому. Всяка зухвалість. Ми бачимо непрощення, неправда, все це є воно не від Бога, воно є від лукавого. Ми порой навіть не задумуємося, що всяка неправда, знаєте, сказала, буває, людина автоматично сказала, і ніби воно ніби нічого, але ми дивимося, що всяка неправда, це є гріх. Навіть та сама неправда — це є гріх, і воно нам не в користь. Хай Господь нас береже, дає во всьому мудрості. Тому що коли є всяка неправда гріх, коли людина починає це говорити, воно потім входить в привичку, і людина навіть цього не замічає. Іноді навіть, на жаль, буває так, що християни себе ведуть так, що можна подумати, що вони не християни. А не християни себе ведуть порою так, що можна подумати, що вони дійсно знають Бога. Чому так?
Ми бачимо, що є якесь місце для ворога. Десь є якесь місце. Ми знаємо, що завжди всі впізнають по тому, по одежі, само собою, по вимові і по поведінці. Але порою воно не відповідає одне одному. Як нам треба бодрствувати над нашими словами, над нашими поступками, над нашою поведінкою. Тому що люди все бачать, вони все чують і особливо за нами дивляться. Що ми зробили, що ми сказали і як ми поступили. Навіть, можливо, провокують іноді, але ми повинні пам'ятати, хто ми є і як нам треба поводитися. І ми бачимо, що люди, пізнавши Бога, не прославили Його Бога, а навпаки, почали служити ідолам. Написано в Слові Божому: не сотвори собі кумира, ні образа, ні мужчини, ні жінки, не поклоняйся їм. Ми бачимо всякі плазуни, всякі, десь людина чомусь хоче служити. Чому не служити живому Богу, якого ти пізнав, який є посеред нас? Але люди привикли сьогодні комусь поклонятися, але тільки не живому Богу. Творінню рук поклоняються. І це роздражають Господа. І їхні, написано, серця сповнені темрявою. Звичайно, коли ти не служиш Богу, коли ти служиш якомусь ідолу, тобі живе темрява. Ти відходиш від Бога. І людина здатна комусь поклонятися. Ми знаємо, що Мойсеєве тіло ніхто не знайшов. Ми знаємо чому, правда? Якби його знайшли, то до сьогоднішнього дня, мабуть, поклонялися б йому як Богу. Тому що люди, вони завжди схильні до ідольства, до ідолопоклонства. Але Бог є живий, Бог є між нами. І слава Богу, що ми поклоняємося живому Богу сьогодні, який сотворив небо і землю, який сьогодні нас підняв з нашого ложа, що ми є на цьому місці, бачимо один одного. Ми можемо йому молитися, де б ми не були. Люди привикли десь щось з собою носити, якісь оберіги, ще щось, щоб десь їх беріг. Ми знаємо, що Бог береже. Єдиний тільки Бог сильний зберегти, і ніякий оберіг не збереже тебе, якщо Бог тебе не збереже. І де б ми не були, чи в полі, чи вдома, ми можемо стати і помолитись Господу. Ми можемо їхати в дорозі, помолитись Господу. Ми знаємо, що ми служимо живому Богу, який є постійно з нами. Його ніхто не може вкрасти, його ніхто не може перенести. Він тримає всю вселенну, всю землю. Це є наш великий всемогутній Бог. Іноді ми думаємо, хто ми є такі, що настільки нас полюбив Господь. Ми є та частинка, якась пилинка на цій землі, яка порою недостойна нічого, Божої уваги, Божої любві. Але Бог настільки полюбив нас, що віддав себе за нас. І це треба дорожити і завжди пам'ятати про те.
Ми не є якимись дуже знатними, великими. Ми не є якимись, знаєте, такими, щоб нас всі знали. Ми є простими людьми. І ми бачимо, що Ісус ходив по землі. Він до всіх доносив Слово Боже. Особливо прості люди до нього горнулися. А книжники, фарисеї, навпаки, відверталися. Заздрість у них була, що появився той, до якого горнуться люди. Вони ніби як в стороні, хоча вони мали би першими бути, вони знали закон, вони знали Бога. Але ми бачимо, як обернулося все. А нас Господь таких незначних знайшов і назвав своїми дітьми. І за все йому слава, Господу нашому Отцю. Ще хотів би зачитати декілька віршів з 12 розділу і 9 віршик по 16, по 21. Любов нелицемірна. Ненавидьте зло, шукайте добра. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві. Беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність. Благословляйте тих, хто переслідує вас. Благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтеся між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми, якщо це залежить від вас. Живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано: «У моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь». Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Така порада для нас. І ми знаємо, роблячи це, ми будемо благословенними. Порою не завжди так легко, правда? Не завжди так легко це зробити, що нам Господь говорить. Ворога вибачити, ще його накормити, напоїти. Але написано: «Перемагай зло добром, і ти будеш благословений». Господь дає нам такі поради, щоб ми могли бути благословенними, роблячи це, що Господь від нас хоче. І ми бачимо, коли ми це своє «я» трошки принижимо, Опустимося трошки нижче, ми будемо благословенними, тому що Бог говорить, що гордим противиться, а смиренним дає благодать. Хай Бог благословить, щоб ми були смиренними перед Його лицем і будемо благословені нашим Господом. Йому буде слава. Зараз будемо молитися, дякувати Йому за всі Його милості, за цей день, за цей час, який ми сьогодні маємо. Амінь. Помолимося.